Щоб приготувати смачні, солодкі та хрумкі апельсинові тріпси, нам потрібні апельсини, цукор, гострий ніж та дегідратор. Нарізаємо апельсини тоненькими скибочками, розкладаємо в миску або каструлю і пересипаємо кожен шар з апельсинових скибок цукром. Залишаємо приблизно на 20-30 хвилин, після чого розкладаємо на решітки. І вмикаємо дегідратор на 13 годин при температурі 60 градусів. Ось таку хрумку смакоту ми отримуємо в результаті. Це дуже смачно.